У неділю місто Снігурівка відзначило день народження. Йому виповнилося сто дев'яносто дев'ять років.
Святкування Дня міста почалось в Снігурівці з самого ранку. Урочистою ходою центральною вулицею пройшли учні місцевих шкіл, юні спортсмени. Після мітингу до сто дев'яносто дев'ятої річниці з дня заснування міста відбулось покладання квітів до меморіального комплексу на честь загиблих воїнів. До дня народження Снігурівки приурочили також проведення міжнародних змагань по дзюдо на призи голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Круглова. Відкриваючи змагання, Микола Петрович зазначив, що головне не сама перемога, а те, що подібні заходи виховують у дітей жагу перемоги, прагнення бути кращими. Завдячив тренерам Снігурівської спортивної школи дзюдо за виховання цілої плеяди професійних спортсменів, майстрів спорту тощо. Місцева школа боротьби має добрі традиції. Її вихованців знають не лише в Україні. Голова облдержадміністрації також відзначив, що завдання влади в тому числі і в сприянні розвитку спорту.
Мы, взрослые, должны создать им условия для того, чтобы наши вот эти детишки, наши спортсмены, наши будущие звезды спортивные смогли доказать, что они действительно звезды. Но я так понимаю, что э, не самое главное даже, какое место они займут. Вот я смотрю, э, вот эти вот схватки, которые происходят между нашими детьми, она говорит о том, что у каждого человечка маленького вот появляется дух, спортивная злость, желание выиграть э, этот тур соревнования, следующего. Э, Вот это все происходит у нас э, в Снегиревке.
Святкування Дня міста завершилось концертом в місцевому будинку культури. Зі сцени лунало безліч привітань як від офіційних осіб, так і від учасників самодіяльних творчих колективів. З днем народження рідного міста жителів Снігурівки привітав і депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. Він подарував сто натрієвих ламп для вуличного освітлення. Такої кількості приладів вистачить, аби відновити світло приблизно в третині міста.
Желаю всем здоровья, хорошего настроения, успехов в работе, в учебе, чтобы все планы, которые вы себе наметили, чтобы у вас все получалось.
Наступного року на двохсотрічний ювілей місцева влада обіцяє влаштувати грандіозні заходи. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.